Викопала вже ямку і зараз посажу цю малину. Не знаю, вона вроді як, це ж Наталя так її обрізала. Я зараз одіну рукавички. Треба тут трішки. Отой, ота мокриця, чи як вона там лізе, зараза. Ой, господі. Це з нею боротьба, вона хоч сухо, хоч мокро, вона лізе. Ну це вона ось така. Дивіться, які тут корінці. Треба кинути, Юра там коров пасе, хай вона їсть і їсть корівка. І небагато ще, але єсть. Я йому туди все, що в мене зелене було, навіть з, ма-, з, ма-, ето, з полуниці листочки зелені які, то вона все поїла, мабуть, голодна. Ну, я водою не заливаю тут. Так що це в мене тут ще росте. І я її отак сажу. Це вже сухий корінь був. А оце незрозуміло, що. Малина звичайна, треба її відціля прибрати, сама вилізла. Бо тут у мене оце чорна малина. От, оце колюча тут червона, а там я посадила ту, що мені Валя з Коростеня прислала. Здається, все там живеньке. І виноград, два кущики теж живий. Ну і я буду далі працювати. Зараз треба білизну винести. Сонечко, гарно-гарно на дворі. Пішла брати білизну і красуня побігла. Та повісю, поки сонечко. Воно за дві годинки та й висохне. Знову піднімається вітер. Мабуть, треба таки одягати шапку, щоб вуха свої не застудити. Так, ну, будемо білизну вішати. Ой, зачепилось. Так, це приберемо додому. Це погані такі в мене прищепки, я їх додому не забираю. Ой, ну, зараз повішаємо.
Де ж та краса бігає? Вже не зрозуміло. Ну, за двір вона не вибіжить. Так, якщо я вистачить у мене сили сьогодні, то я зараз там впереді будинку погребуся. А потім оце отут. Тут буде сонечко після обіду і можна гребтися. Так, яку ж тут взяти прищепочку, щоб держалося гарно. Ну, так день, бачите, вже вроді, ну, я пізно встаю, Наталка рано встає. Так я ж, я й пізно ж лягаю. Що ж ми хочемо? Так. Фух. Роботи багатенько, але ще тільки початок весни. Так що встигнемо. Ну, все тут оце більше не поміститься, мабуть. Угу. Це вже сюди. Так я й не думала сьогодні прати, а вийшло сонечко. Думаю, так, я встигну і попрати. Ох, щось злетіла прищепка. Так. Фенді, де ти бігаєш, скажи? Десь бігала. Не люблю оце під ковдру вішать, бо її ж треба гарненько поправити. Так. Вони швидко висохнуть. Так, і ще одна. І все. Да, і все. Що ти там гребешся?
Я вчора порозкривала гортензію, у, у цієї вже ось зелені, бачите, паростки, і там знизу. І я зараз вручну повигрібаю від ціля листя. Все-все. Ну, декорації ще рано, бо як сніг іще піде або заморозки, трішки пізніше. Але оце все вручну зараз виберу. Вчора читала в Фейсбуці, там в групі, ой, ну, про дизайн е, ділянки, там все таке, клумби. Ну, говорять, показують доріжку, ну, стежечку таку гарну, викладену, викладену такими камінцями, але такими дорогими. Ну, і пишуть, що дуже гарно так, знаєте, як филькою йшла. Пишуть, а листя восени збирати, оце все непрактично. Так, непрактично навіть тут. Треба так його і так скрізь треба збирати. Ну, тому я потихеньку ось о, буду збирати. Ой, воно вологе. Тут у мене яблука я клала з осені, підкислювала. Ну, Фендюшка мені допомагає. Так, трішки підправлю камінці. Потім трішки тут вже є тюльпани, може, можна тут трішки прополоть навіть. Ну, по- поки що тільки листочки позбираю, поправлю. А як буде в мене час, я перейду на оту другу ділянку. Ну, я зараз чому тут хочу? Там сонечка немає. А тут сонечко, воно то... Ні, нема зовсім там сонечка. Тому я буду тут. Отут у мене гарні хости. Не знаю, чи вони живі тут. Що з ними буде, чи вилізуть. Це що, тюльпан лізе? Ой, в мене ще скільки багато роботи. Але ж це все рух. А рухатись треба. Та, Фендюш, треба рухатись. Тому збираємо листочки. Потім візьму іще й грабельки, грабельками.
Поправимо тут. Я вчора так і не назбирала камінців в відерце. Ну, я сьогодні зроблю це. Вже такого до Наталі вже йти не буду сьогодні, бо всі ми зайняті зараз. Якщо на телефоні. Так, тут виберемо. От можна вже сюди ці камінці поки що покласти. Ну, не так то, щоб багато листя, трішки є, звичайно. Я тут хочу трішки ще навести лад, бо в нас оце ж воно нерівно, то там хай буде так земля, тут, а отут оце ж піде на низ. Бо де я наберу землі? Ну, потихеньку.
От кому добре. І робити нічого не треба, тільки гуляємо, да? Навіть не снідала сьогодні, забастувала знову. Ну, що я зробила? Я тут таки все довела до ладу. Ну, листочки всі позбирала, трішки спушила землю. Ось так. І оце ж, як я говорила, що там у нас вище йде тут на низ земля. Ну, десь мені скільки багато землі не взять, та й тут же ж якраз так воно зроблено похил. На бордюрчику ось так. То я то там лежала, оце, не знаю, для дверей вверху чи що це класти така, велика така, не знаю, як вона називається. Ну, вверху кладуть на кирпич і потім коробки ставлять. І були в мене кирпичики, я ось так заложила, і тепер от це так буде. Ну, там у мене поки що, поки що нема нічого. Не знаю, я хости не хочу садити. Оце ж у мене тут є. Дивіться, як вони позалазили <laughs> під бордюрку. І не хочеться їх і чіпати, трішки розсаджувати. Тут уже тюльпан ось виліз, кучкою і он. От. І я не знаю, щось туди треба. Може, якісь очітки повзучі, щось, щось посажу під дерева. Пошукаю, що там Google розповідає. І щось поки що посажу, бо я говорю, що вже, що поки тротуарка туди не тягне. Ну, оце таку роботу я зробила.
Немаленьку, тут чистенько. Далі, що мені треба, це ось тут. От. Ну, потепліло, можна і тут робити вже. Тут не так, тут листя я збирала, тут майже немає, але оцю ленту бордюрну оцю я приберу якось по-другому, вона ось розірвалася, може отам, отак за камінцями зроблю. Не знаю, і там ось вона не держиться. Може, зовсім відціля приберу, змотаю, десь найду їй. Але тоді мені треба ось тут викласти отакі великі камінці. Або, може, ну не знаю. Не знаю, не знаю, поки що не знаю. Тут небагато роботи. Ось о, кам'яна троянда ось у мене є. Багатенько вже наросло. Це мені Люся давала, в мене своя теж була, і там он багато. Ну, щось буду робити потихеньку. А тут якби під вечір сонце повернеться, воно сюди буде світити. То й можна і тут робити. Ну, а поки що в мене білизна, мабуть, висохла. Що ти, красуня, пішли. Познімаємо білизну і підемо чай поп'ємо. Ну, я думаю, я немало роботи зробила. Там скільки листя. Ви думаєте, куди я його діла? Я його закопала. В огороді закопала. Це ж листя з черешні. Ой, а тут би треба позрізати, треба Артема сюди. Ну, хай поки що так. Я б, так як вони їдять ці черешні, то я б спилила. Так Віка каже, а тіньочку не буде. Ну, тож хай росте. А бабуля хай заморачується з листочками. Та... Ну, кісточки добре, що вони не проростають. Оце сипляться і сипляться і сипляться. Ну все, хай все так стоїть. Зараз піду зніму білизну і чайок треба попити. Так. Прання зняла і йду ж з мискою, думаю, ой, а я ж тут іще не заволочила. Хотілося б же, щоб чистенько було. Так я вернулась та заволочила, а оце трішки тут бур'ян росте, то вже візьму сапку та позрубую, ну а так чисто. А тут нічого не робила. Може, дощик піде, та потім, а може й так потихеньку заволочу, я не знаю, тут у мене е, ростуть ялівці та туйки. Ну, а то Там по центру десь помидорчики посажу. Ну і ото два рушнички в мене не висохло, а так все висохло. Фендюш, пішли додому вже. О, дивіться, як ми хочемо додому. Бігом, ну пішли. Додому. Фенді, додому. Додому, от так.